Потужність більше не вимірюється розміром. Саме це доводять GaN-зарядки нового покоління від Ugreen. Компактні, холодні і шалено ефективні. Коли більшість брендів лише адаптує старі блоки під нові стандарти, Ugreen перероблює саму філософію живлення. Замість перегріву – стабільність, замість громісткого пластика – елегантна інженерія з азотним галієм у серці. Кожен кубик – це маленький енергетичний процесор, здатний одночасно живити ноутбук, смартфон і планшет без втрат швидкості. Такий рівень оптимізації вже не виглядає дивом. Це результат точних розрахунків, охолодження через багатошарову систему і продуману ергономіку. Ugreen перетворює зарядку з буденного аксесуара на інструмент ефективності, який легко кинути в кишеню, але важко перевершити за характеристиками. У цьому рейтингу п'ять найкращих GaN-зарядних пристроїв Ugreen дві тисячі двадцять п'ятого року, де технологія працює на практику, а не на маркетинг. П'яте місце посідає UGREEN Nexode GaN тридцять ват. Мінімалізм, який не жертвує продуктивністю. Це зарядка для тих, хто цінує швидкість у компактному форматі. Усього один порт ю ес бі, але який універсальний і потужний. тридцять ват енергії вистачає, щоб за півгодини підняти заряд айфона майже до половини, а планшет повністю відновити за дві години. Усередині GaN-технологія нового покоління, що замінила кремній. Завдяки їй корпус залишається прохолодним, а енергія передається максимально ефективно. Пристрій підтримує одразу кілька протоколів швидкого заряджання: Power Delivery три нуль, Quick Charge три нуль, Samsung Adaptive Fast Charging, Huawei Fast Charge і навіть SuperCharge. Тобто один адаптер підходить до всього – від MacBook Air до звичайного Android-смартфона. Розміри лише сорок на тридцять три міліметри, вага п'ятдесят грамів, тож у кишені він непомітний, але під час роботи нагадує, чому Ugreen вважають лідером у GaN-технологіях. І хоча кабелю в комплекті немає, це швидше натяк на професійність. Nexode тридцять ват розрахований на тих, хто вже розуміє, що таке справжня енергоефективність. Четверте місце отримує UGREEN Robot тридцять ват – зарядка, яка виглядає як іграшка, а працює як інженерний шедевр. Вона створена для тих, хто не терпить компромісів між дизайном і технологією. Попри компактний корпус, тут захований повноцінний енергетичний блок на тридцять ват, що підтримує всі основні стандарти швидкого заряджання – від Power Delivery три точка нуль до Huawei SuperCharge. Це означає, що один адаптер здатен зарядити як iPhone, так і флагман Samsung чи Huawei без втрати швидкості. Технологія GaN, серце цієї моделі, забезпечує стабільну роботу без перегріву, а також дає змогу зменшити розміри без шкоди для потужності. Завдяки цьому робот залишається прохолодним навіть при повному навантаженні. Його вага лише п'ятдесят грамів, тому він легко поміщається в кишеню чи дорожню сумку, що робить його ідеальним супутником для поїздок. Захисна електроніка Ugreen контролює температуру, струм і напругу в реальному часі, тому ризик перегріву або перевантаження практично відсутній.
Такий адаптер підійде тим, хто хоче мати під рукою стильну, ефективну і надійну зарядку, здатну впоратися з будь-яким сучасним гаджетом, від навушників до ноутбука. Третю сходинку займає Ugreen Nexode сорок п'ять – зарядка, що вміє більше, ніж здається на перший погляд. Усього два порти, але кожен із них – повноцінне джерело енергії потужністю до сорока п'яти ват. Вона заряджає одночасно два пристрої без падіння швидкості, тож ноутбук і смартфон відновлюються паралельно, а не по черзі. Це універсальний інструмент для тих, хто постійно в русі. Мінімум місця в рюкзаку, максимум користі на столі. Технологія GaN дозволила інженерам Ugreen зменшити нагрів і підвищити ефективність перетворення енергії. Тому навіть під навантаженням адаптер залишається холодним. Nexode підтримує весь спектр сучасних стандартів: Power Delivery три точка нуль, Quick Charge чотири точка нуль, Huawei SuperCharge, Oppo VOOC і навіть Apple Fast Charge. Тож будь-який гаджет отримає оптимальну потужність без ризику для акумулятора. Корпус виконаний із вогнестійкого полімеру, приємний на дотик, витримує подряпини й падіння, а діапазон вхідної напруги сто двісті сорок вольт робить цю зарядку безпечною супутницею для подорожей за кордон. Компактна, елегантна, але технічно зріла. Nexode сорок п'ять ват чудово показує, що у світі GaN навіть середній клас може виглядати як флагман. На другому місці Ugreen Nexode сто ват – справжній універсал серед GaN-зарядок. Це не просто адаптер, а мініатюрна енергостанція для тих, хто працює з ноутбуком, планшетом і смартфоном одночасно. Чотири порти, три ю ес бі сі та один ю ес бі ей розподіляють потужність розумно, а головний порт видає до ста ват, тож MacBook чи інший потужний ноутбук заряджається так само швидко, як від фірмового блоку. Інтелектуальна система управління автоматично визначає оптимальний режим для кожного пристрою, запобігаючи перегріву, перенапрузі та надлишковому струму. Технологія GaN дозволила зменшити втрати енергії та забезпечити прохолодну роботу навіть при повному навантаженні. Підтримка Quick Charge чотири точка нуль плюс, Power Delivery три точка нуль, Huawei SuperCharge, Samsung Adaptive Fast Charging – це гарантія сумісності з усіма сучасними брендами, від Apple до Xiaomi. Вага трохи більше двохсот грамів, габарити компактні, корпус із міцного полікарбонату з мінімалістичним дизайном. Це рішення виглядає професійно і стримано. Nexode сто ват чудово підходить для офісу, подорожей і будь-якого сценарію, де важлива швидкість і стабільність. Саме така зарядка показує, як далеко пішли GaN-технології у практичному використанні.
Перше місце заслужено отримує UGREEN Nexode триста ват, справжній монстр серед GaN-зарядок, який здатен живити цілий офіс із п'яти пристроїв одночасно. Це не просто адаптер, а настільна станція живлення, створена для ноутбуків, консолей, планшетів і смартфонів, що потребують максимальної стабільності та швидкості. Потужність до трьохсот ват, з яких головний порт U S B-C видає вражаючі сто сорок ват, а інші розподіляють залишок енергії розумно, без просідання струму. Завдяки підтримці Power Delivery три цілих одна десята, Quick Charge чотири цілих нуль десятих плюс, Huawei SuperCharge, Samsung A F C і P P S цей пристрій підлаштовується під будь-яку техніку – від MacBook Pro і Steam Deck до смартфонів і бездротових навушників. Технологія GaN нового покоління гарантує високу ефективність при мінімальному нагріванні, тож Nexode триста ват залишається холодним навіть тоді, коли працює на повну потужність. Корпус масивний, але елегантний, стриманий сірий дизайн, стійкий до подряпин пластик і вбудований кабель живлення довжиною два метри, який робить модель зручною для настільного використання. У комплекті є U S B-C U S B-C кабель на п'ять ампер, тож користувачу не потрібно шукати окремі аксесуари. Цей зарядний блок – вершина лінійки Ugreen, де все зведено до максимуму – потужність, технологічність і абсолютна надійність. GaN-технології зробили революцію у світі зарядних пристроїв. Компактні, холодні і надзвичайно потужні адаптери тепер здатні живити все – від смартфона до ноутбука. Це новий стандарт ефективності, надійності та швидкості, який змінює уявлення про енергетику майбутнього. До нових зустрічей! Скоро побачимось!